Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят круть та верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півник досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі, та й знайшов. Пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? питається півник. Не я, Отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу. Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть. айдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята знов своє. Не я. пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, Приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок. Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти. вже тихіше відказують круть та верть. А тісто, хто місив, піч витопив. Пиріжків на напік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?